Не в правці проблема. Однозначно нам потрібний безвізовий режим а, з Європейським Союзом. А, про що, зокрема, декларував Олег Березюк? Про те, що не в тій правці ще є проблема, ще є в багатьох інших правках.
Правильно.
Тому що, тому що ця правка замилює, щоб разом з цією правкою а, не дати термін, щоб депутати могли внести інші правки. Зокрема, наприклад, що то означає, що роботодавець може, наприклад, міняти працівника там з іншим підприємцем. Розумієте, ну це, це просто так само там на три місяці, на три місяці за свій рахунок е, можуть відправляти е, людей в відпуск без е, оплати.
А я, а як воно не дасть? Ні, так...
От, от дивіться, і таких багато правок хоч є в тому.
Ні, так а хто забороняє зараз вносити правки до другого читання і оця поправка, яку вносимо в діючий кодекс, де ніхто не забороняє?
Але має бути, має, дивіться, має, це тут зараз має бути по закону.
Ну це ж процедура.
Але я також хочу погодитися з експертом, що нам потрібно реформи робити сьогоднішній день в Україні.
Правильно.
Нам потрібно побороти корупцію, нам потрібна та сама необхідна судова реформа. Будемо надіятися, бо президент і декларував також, що буде вже того тижня внесені законопроекти, щоб ми звільнили, щоб ми звільнили всіх суддів і потім на конкурсній основі набрали нових суддів.
От боротьба з корупцією – це основне. Правильно.
Але сьогодні до нас антикорупційний комітет приходить законопроект, який хоче відмінити закон. Пам'ятаєте, ми прийняли ще в минулому скликанні закон про відновлення довіри до судової влади.
Я проти цього, я цього проти.
І, і, і ми і вже, тобто, дали вказівку, щоб негайно ми на антикорупційному комітеті розглянули. Ми його зразу визнали корупційним, тому що та робоча група, яка напрацювала, тобто та слідча комісія, так, яка була сформована і з представників і Кабінету міністрів, і Верховної Ради України, там є зараз в Вищій Раді юстиції сорок шість суддів. І от, власне, ті судді, вони арештовували наших хлопців на Майдані, і вони зараз хочуть так, через цей закон просто, просто хочуть уникнути відповідальності і втратити посаду.
В цьому я вас абсолютно підтримую. Абсолютно. І знаю давно цю проблему з скасуванням цієї комісії.
От це, цим треба робити.
Цього не можна допустити.
Судову реформу. Судову реформу.
Абсолютно.
Це сама головніша реформа, яка має бути сьогодні, на сьогоднішній день в Україні.
Правильно. Правильно. І саме, саме це.